Вітаю! У нас сьогодні цікава тематика. Ми сьогодні ремонтуємо стару радянську пральну машинку, подібну до системи «Либідь». У нас заклинув тут підшипник. І все, маховик ми легко зняли з оськи шпинделя. Але тут величезна гайка. І тому маємо до пральних машинок ось такий величезний ключ. Я не знаю, яка тут гайка, чи тридцятка, ну велика. І все, і будемо помаленьку знімати ті шпинделі всі. І змастимо, і машинка знову оживе. От і наш сальник з крильчаткою. Як бачимо, тут сліди корозії, тому його заклинуло. І ми ось таким ключем його розрухаємо, будемо туди-сюди робити. Дамо в сальник масла, і воно все піде. От і зняли ми нашу втулочку. І що бачимо, що всередині кошмар. А сама втулочка, що складається, має тільки тоненьку мідну втулочку і гумову. І все. Але нічого, ми все змастимо, вичистимо і буде працювати. Значить, тут така послідовність зборки того шпинделя і маховика пральної машинки. Спочатку йде одна фторопластова шайба, потім грубша фторопластова і в кінці йде вже ось така. А за ними йде ось така шайба фіксувальна, металічна. І потім після них йде ось ця втулка. Ми вже її змастили солідолом, ще трохи дамо автомобільного масла. І нам прослужить ще пральна машинка ціле життя.
Значить, дали ми тут подвійну гайку. Бо рідна то вже зірвалася, бо колись її добре натягували, що воно зайшло сюди, в цей паз, затиснуло маховик і все. Ну, звичайно, тут на першій гайці, що біля шайб, то різьба цього болта слабша, оскільки та стара гайка, що тут була, її трохи зіпсула. Тому для підстраховки ми дали другу гайку. І все, і наша машинка буде служити роками. І тепер як файно крутиться. Залишилося тільки заложити ремень тут і все. Значить, в нас чудова новина. Ми зібрали нашу машинку і робимо пробний пуск, але без води. Як бачимо, працює відмінно. Гвинт крутиться ідеально. Так що дякую за увагу і всього найкращого.